Усім привіт! Сьогодні поговоримо про дуже-дуже цікавий гаджет. Ну, по-перше, гаджет від dethonray не може бути нецікавим. А по-друге, ну, тут е, найбільше зацікавлення викликає його вузька направленість. Сама компанія модельку називає Pegasus S G один і пояснює, що це бездротовий хай-фай плеєр. Але, ну, якщо простіше кажучи, це Bluetooth ресівер, але він відкидає усі зайві функції. Тут немає функції ю ес бі ЦАПу, якихось там великих екранів і всього такого іншого. Тут єдиний фокус, що вони роблять, це на звуці. І в цьому допомагає дев'яносто тридцять вісім к'ю два ем цифроаналоговий перетворювач, а також фірмова схема підсилення і живлення з окремим живленням для аналогової цифрової частини. Ну, тобто все те, що ми бачили ще в їх плеєрі ді ті ар один і ді ті ар один плюс. Тут в нас все це втілено у вигляді пристрою, який приймає Bluetooth. Він підтримує ес бі сі, ей ей сі, усю родину ей пі ті екс, а також ел ді ей сі. І ось дійсно це один з тих перших разів, коли з ел ді ей сі можна, ну, не те, щоб повірити, що він там high-res кодек, але майже не чути lossless, lossy компресію цього кодека, якщо у вас, звісно, є джерело, в якому є нормально налаштований ел ді ей сі енкодер. Ну, а як з неприємної частини тут, звісно, це вартість, бо коштує він чотириста доларів, і це просто тут. Тут немає навіть сенсу скаржитись на те, що ціна зависока, на те, що тут немає якоїсь функціональності. Тут просто питання в тому, що це максимально якісний звук з Bluetooth, який можна досягнути, ну і тому цінник тут мог би бу-, міг би бути будь-яким, але він, він тут просто чотириста доларів, і взагалі це виходить пристрій для тих, хто хоче просто найкращого. Тобто така максимальна концентрація аудіофілії в мінімальному обсязі. Е, тому це дійсно продукт для дуже-дуже вузької ринкової ніші. Ну а перш ніж ми станемо на нього дивитися, анекдот дня сьогодні такий. Кохана, з тринадцятого лютого по дев'яте березня мене шукатимуть вороги, тому я винуж-, змушений буду переховуватися, не шукай мене. Коробочка ось така, ну, компактна, чорненька, мінімалістична, тут сріблясте тіснення, девіз компанії, ну, взагалі, зовні все просто, але насправді всередині все ще простіше, тому що всередині ви Отримуєте, власне, пристрій. Окрема подяка від мене, що тут просто гарний поролон, а не якийсь там ось цей псевдо, е, псевдобархат. Гарантійний талон, якийсь коротенький мануал і ось така, ось такий ю ес бі Type-C кабель для зарядки. Тобто мінімалізм у всьому. Що трохи компенсує це і як приміряє, це дизайн. Тобто він є в декількох, в декількох кольорах. І ось в мене такий, я не знаю, зелено, колір зеленого чаю чи ще чогось такого, дуже класний зелений колір. Простіше кажучи, все зроблено максимально з металу. І тут під ось цією захисною, ось цим захисним папірцем в нас ось такий крутезний матовий чорний, ну він не екран, просто така поверхня. І бачите, тут навіть в логотипі такий є ефект, наче він світиться. І, до речі, тут мало залишаються відбитки пальців. Тобто, якщо вдало доторкнутися, то його можна залишити, але вони легко, легко стираються і, на відміну від глянцевих поверхонь, не так помітні. Тобто тут зроблено розумно. Ну і, звісно, це пластик, під яким переховується антена насправді. На зворотній стороні в нас просто назва модельки. Знизу в нас ю ес бі Type-C, він виключно для того, щоб заряджати його, десь дві з половиною години. І ось такий світлодіодний індикатор, який показує, е, заряд батареї, що в нас залишився. Тобто ось в мене він світить червоним, тобто ні, подумав, завантажився, і тепер він синій, тобто це від ста до вісімдесяти відсотків. Від вісімдесяти до тридцяти буде зелений, ну а після тридцяти вже червоний. Тут в нас три кнопки керування відтворенням і перемикач високого та низького гейну. Тут в нас ось такий класний регулятор гучності. По-перше, він дуже ергономічний, а по-друге, він навіть цікавий з точки зору геометрії. Тобто знизу він круглий, зверху, я не знаю, хтось може знає, як зветься така фігура. Як? Ну, це ж не трикутник, бо в нього е, тут хорди о, утворюють сторони. Він з легким кліком повертається, і в нас починає блимати синім кольором цей світлодіодний індикатор, вказуючи, що він готовий до того, щоб кудись під'єднатися. І в нас два виходи: пентаконівський і звичайний три з половиною міліметровий. Що, що цікаво, звичайний видає два і дев'ять вольт на тридцять два оми, а балансний видає два і вісім, тобто він трохи менше видає розмаху за вольтажем, але з іншого боку він дійсно дає краще розділення каналів і краще будує сцену. І з цим виходом ви матимете сім-сім з половиною годин роботи, з цим п'ять, п'ять з половиною. Ну а в цілому гаджет абсолютно прямолінійний, ви його ввімкнули, під'єднали до потрібного пристрою і все, Ввімкнули навушники і насолоджуєтеся. Взагалі, зовнішній вигляд мені тут дуже-дуже подобається. Ну і, звісно ж, про звук. Ще слід відмітити, що він гарно тримає зв'язок, десять-п'ятнадцять метрів для нього не проблема, якщо ви дуже щільно не закроє, не закриєте передню цю поверхню. Тож, якщо ви покладете його в кишеню, то краще все ж таки з цією стороною з антенною назовні. А, але в цілому зв'язок тримає гарно, навіть в умовах, де багато ресіверів починають там заїкатися і губити сигнал. Але місцевий торгівельний центр все ж таки забиває його своїми вайфайками. А, ну і ще, що треба мати на увазі, найкращий результат буде з L D A C кодеком, а, але не всі е, смартфони однаково корисні з точки зору L D A C, бо часто, і навіть не тільки в китайців, трапляється так, що L D A C або ж налаштований якось криво, або там якась реалізація цього кодеку не дуже файна, і виходить, що він там якось так собі поводиться. Але з гарним е, транспортом все буде добре. Я для прикладів використаю FiiO ем одинадцять плюс, але, звісно, це не є необхідністю, бо в нього простіше втикнути навушники безпосередньо. А, ну і що ще можна про нього сказати? Ну, звук дійсно найкращий з Bluetooth пристроїв, що я чув, тому не знаю, треба щось розвивати ще чи ні, але е, давайте про нього таки поговоримо з прикладами. Знов таки, а, ще треба відмітити, що для нього є два варіанти прошивки, які змінюють звук, але це не для мене, бо в мене немає комп'ютера з Windows, а для прошивки потрібна там якась віндова утиліта. Вже багато років в мене в оточенні немає жодного Windows. Є там андроїди всілякі в ті ві-боксах та плеєрах, є макбуки, є айфони, айпеди, але ось якось з Windows давно вже не стикався. Навіть, чесно кажучи, не знаю, як там і що. Мабуть, за багато років все покращилось, але тут я не можу нічого сказати. Тому я прошивки не змінював, вірю на слово творцям, що вони щось роблять. І в цілому в нас тут нейтральний технічний звук з трішечки доданими веселощами. Тобто ось характерна для dethonray подача з підкресленими емоціями і таким трохи як висунутим вперед звуком тут в нас присутня. Я не знаю, чи тут використовується якісь, якась цифрова обробка сигналу, чи просто це якісь фокуси за допомогою там підсилювача і цапа. А, тобто на сайті написано, що він в залежності від обраного кодека і сигналу, який отримує по Bluetooth, обирає режими роботи цапу і підсилювача, але ну, якимось дивом він е, трохи реконструює сигнал, е, особливо на краях діапазону, які найбільш страждають від е, лосі компресії, тому глибина баса тут близька до максимальної, він добре контролюється, в нього гарна вага, коли це потрібно, але в цілому він трохи віддає, ну не те, щоб віддає перевагу, а трохи підкреслює швидкість та ударність. Тобто він не намагається бути супершвидким або там сфокусованим на якихось малих дрібних нюансах, але в цілому удари він підкреслює за рахунок того, що додає трохи енергетики, і це в цілому звучить дуже прикольно. Для електронної музики і взагалі там, де потрібно лупашево, це дуже гарно. А інструменти акустичні не страждають від доданої ваги, тому що він цього не робить, тобто і вони не висуваються на передній план, що допомагає йому в цілому нормально будувати уявну сцену. Роздільна здатність гарна, він не намагається підкреслити дрібні нюанси, але текстури передає дуже чудово. І це пасує для майже будь-якого жанру музики. Але прикладом для низьких частот в мене буде Musica Nuda I Will Survive, жива версія. Один з перших альбомів, яких, які вони випустили. Тому що, мабуть, в ті часи вони були е, як маловідомим дуетом, якого не завжди були гроші на те, щоб записати альбом. Але насправді ця робота дуже класна, і мені, наприклад, подобається в них банда Ларга, там, де великий ансамбль їм допомагає там за акомпанементом. Але тут в нас фокус на мінімалізмі і просто два, як не інструменти, а цей дует або дуель контрабасу та вокалу. Просто чудово, от два нюанси, які доповнюють один одного, інколи контрастують. І тут, ну, про вокал навіть казати не буду, ну, це буде на середніх частотах, спойлер, це дуже гарно. А контрабас передається з усілякими нюансами, насиченими обертонами, і дійсно дуже гарно звучить, мабуть, можна навіть забути, що тут в нас Bluetooth. Середні частоти добре контролюються, видають максимальну роздільну здатність, на яку здатен, здатно бездротове з'єднання, і в цілому ви тут не втратите нічого з дрібних нюансів. Не буде тут фокусу на мікроконтрасті, але в цілому роздільна здатність гарна, інструменти передаються натурально і дуже живо. Підкреслюються емоції і макродинаміка без зайвого якогось, без зайвої кількості цього, але в цілому доволі динамічно. Вокал трохи висувається наперед, і це дає додаткову глибину сцені. Вона тут якась, не якась рекордна, але ну, Не рекордна для пристроїв в цілому, але для Bluetooth ресіверів все ж таки рекордна максимальна. Але порівняно з, наприклад, з плеєрами, все ж таки вона, ну, більша за середню, але не наближається до найкращих варіантів. Але вона дуже-дуже акуратно побудована. Тобто і розділення планів в глибину, і плюс додаткове це висування вокалу вперед дуже класно себе показує. І завширшки все позиціонується, інструменти класно розділені, тобто ось е, побудова сцени дуже приємна і знов-таки для Bluetooth девайсу несподівано добра. І для прикладу візьмемо Джо Кокера Have a Little Faith in Me. Е, ну, його збірка найкращих хітів не ідеально записана, але доволі непогано. Тут і чудовий акомпанемент, ну і, але, звісно, нас цікавить в першу чергу сам Joe Cocker, його вокал, який одразу впізнаєш за тембром, інтонаціями, емоції, які він дуже добре контролює. І, ну, він не був би видатним співаком без цього. Ну і всі ці нюанси відіграються добре, а за, за рахунок того, що вокал висувається наперед, він а, набуває ще додаткової інтимності, і це дуже приємно в, в даному випадку. І говорячи про верхні частоти, тут знов є ось те диво, тому що в них протяжність значно більша, ніж все, що я чув по Bluetooth до цього. Вона, звісно, не наближається до максимальної можливої в цілому, але помітно краще, ніж могло б бути. Більш того, тут навіть є дуже базова, але шаруватість. Тобто є ось це розділення шлейфів від усіляких обертонів, всього того, що йде в верхні високі частоти. Бо зазвичай в Bluetooth про це навіть немає сенсу говорити, бо там все це просто обрізано, тому ну, нема що розплутувати. Звісно, вона дуже в початковій формі, але все ж таки приємно, що воно тут присутнє. І це, в свою чергу, надає високим частотам повітряності, реалістичності, допомагає передати різні нюанси інструментів, наситити все обертонами, і плюс ще, на відміну від середини та низьких частот, верхні частоти не набувають додаткової енергії, вони намагаються бути такими так прямо в обличчя або навпаки з якимись пом'якшеними, просто відіграються дуже чудово і натурально. Ну, знов таки зі зрозумілою поправкою. І прикладом нам, нам тут буде Pink Floyd Cluster One. Звісно, це більш вступ до всього, що йде потім, але цей трек дуже класно тримає напругу, тобто він такий атмосферний, мінімалістичний, в ньому майже нічого як не трапляється першу половину. Потім, звісно, йде неймовірний дует гітари та клавішних. Він просто космічний, ну, але в цілому його задача задати вам настрій, і він з нею дуже класно впорається. А, зрозуміло, що стовідсотково передати цей трек не може Bluetooth ресівер, і навіть плеєр не може, чесно, в принципі, для стовідсоткового насолодження Pink Floyd потрібні, е, потрібна колоночна система. В мене середненький Shanling Jet, але навіть з ними різниця з найкращими навушниками дуже помітна. І це взагалі цікаво, бо на, в багатьох випадках справді в навушників є свої переваги, типу кращого мікроконтрасту там і деяких інших аспектів, але тут в нас все ж таки для Pink Floyd потрібно, щоб це було масштабно, помітно. І на перших альбомах всі ті експерименти з тривимірним звуком, які там наприкінці шістдесятих були ще інновацією, а потім, щоб класно сприйняти ось ті звукові полотна, які будує гурт там у своїх пізніх роботах. І цей трек не виключення, але в цілому він звучить доволі приємно і навіть не хочеться бути прискіпливим, тому що більшу частину нюансів у верхніх частотах він передає, але, звісно, це не стовідсотково. Якщо щось казати про навантаження, доволі універсальне. Звісно, він якісь тугі планари там або сотніомні повнорозміри не розкачає, але в цілому з навантаженням повнорозмірним з адекватною чутливістю впорається доволі добре. А з внутрішньоканальними навушниками на низькому гейні рівень фонового шуму теж буде невисоким. Порівняння тут немає сенсу проводити, бо просто він найкраще з того, що я чув по Bluetooth. А, може, я чогось не чув там ще такого ж крутого, але із того, що я чув, він найкращий. А порівнювати його з якимись плеєрами сенсу немає. Тобто в нас це, ну, умовно можна сказати, що умовно він на рівні там плеєрів п'ятсот, за п'ятсот-шістсот доларів, але, звісно, це умовності, так не можна е, казати, ну, для простоти приблизно так виразимо, бо, звісно, є усілякі виключення в плеєрах. Тому, підсумовуючи, це не пристрій для всіх і навіть не для половини, там, не для кожного, не для кожного другого, але він ставить перед собою одну мету – найкращий звук по Bluetooth, і він її досягає. Дякую вам за увагу і гарного дня.